дві тисячі чотирнадцятий рік указом президента України оголошено роком учасників бойових дій на території інших держав. У цьому році п'ятнадцятого лютого відзначатиметься двадцять п'ята річниця виведення військ колишнього С Р С Р з Республіки Афганістан.
Аби вшанувати городян, які виконували військовий обов'язок на території інших держав, у місті розроблено заходи на цілий рік за багатьма напрямками. У середу оргкомітет виконкому з підготовки та організації заходів щодо вшанування воїнів-інтернаціоналістів Лозової обговорював широке коло питань відзначення конкретної дати – п'ятнадцяте лютого. Заходи у цей день мають бути масштабними. До співпраці запросили представників Лозівського міськрайонного відділення Української спілки ветеранів Афганістану та колег з районної державної адміністрації. Отже, п'ятнадцяте лютого, о пів на дванадцяту біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані відбудеться мітинг «Реквієм». Далі, о дванадцятій годині, пішою ходою учасники мітингу, керівництво міста та району, депутати, воїни, інтернаціоналісти, громадськість міста під супроводом муніципального оркестру рушить проспектом Перемоги до міського палацу культури, де о дванадцятій тридцять відбудеться церемонія вшанування героїв та концерт, присвячений ювілейній даті.